Вітаю, шановні співвітчизники, і здравствуйте всі добрі і адекватні люди. Відновлюю роботу свого YouTube каналу та своїх меседжерів. Майже два роки на каналі не виходили нові відеоролики. Мене запитували, чим я займаюсь, відповідаю. За останні декілька років я набагато більше став приділяти уваги саме конструкторській роботі. Тобто роблю всі розрахунки для замовлення в компанії Віяр, ну або в подібній компанії. Так що тепер мій канал можна перейменувати в канал Конструктор корпусних меблів. Чому саме я зосередив зусилля саме на конструкторській роботі і чим відрізняються меблі кінця дев'яностих, початку нульових років від сучасних меблів? Ну, карта крою. Це міліметровка, на якій ми розкладали деталі. Ну, може, хто пам'ятає або хто робив такі карти кроя, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також деталювання. Це були розміри деталей, тобто було підкреслення, якщо дві рисочки, то це нуль п'ять або навіть меламінова кромка, якщо одна рисочка, то це двійка. Також, хто пам'ятає такі деталювання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте покажу навіть одне замовлення і яка документація на нього робилась. Бачите, це березень двохтисячного року. Ось така кухонька. Замовник пише з ескізом згоден, його підпис. Ну, це тут ідуть фасади, каркас кухні, стільниця, ручки і так далі. Ну, тут персональні дані, я їх прикрив, хоч часу і багато пройшло, пройшло, але персональні дані замовника є персональні дані. Далі. Це договір, який ми складали, заказ наряд на виконання робіт, ну, знову ж таки, прізвище замовника я прикрив, перелік матеріалів, термін виконання робіт і вартість. Зверніть увагу, вартість робіт п'ять тисяч шістсот гривень. Ну, тобто, така кухонька коштувала п'ять тисяч шістсот гривень. Дивіться, це вже деталювання, це вже перелік фурнітури. Це знову ж таки деталювання, тобто розміри деталей і яка сторона якою крайкою крайкується. Також продовження деталювання. Це стільниця і це карти кроя. Будь ласка, отакі карти кроя були двадцять чотири роки назад. Ну і сучасні меблі, це сучасні карти кроя, це пази, це сверлення отворів, тобто все набагато складніше. Так ось, чому саме конструктор та проєктування меблів?
Ну, раніше розрахунки робились достатньо швидко. Наприклад, кухню я міг розрахувати за пару годин. Але це було лише деталювання та фурнітура. Все останнє ми робили у себе в цеху, ну або в гаражі. Тобто можна сказати, що такої окремої спеціальності, як конструктор меблів, в той час не було. Зараз же, навпаки, розрахунки займають декілька днів, а іноді і тиждень. А збирання повністю присадженої кухні може бути швидше, ніж створення розрахунків до неї. Ну і зараз можна не мати свого приміщення, обладнання, замовляти все на Віярі або в подібній компанії і встановлювати все у замовника. Так в чому різниця? А різниця в тому, що раніше одна людина, ну от, наприклад, я, да, встигав прийняти замовлення, намалювати малюнок для клієнта, зробити всі розрахунки, скупити все, замовити у фірм-постачальників, привезти в цех, і при цьому я встигав забезпечити роботою двох, а то і чотирьох збірників. Зараз же навпаки. Збірники працюють набагато швидше, і вже щоб забезпечити роботою двох-чотирьох збірників, одного директора не хватає. Тобто потрібно мати ще й конструктора і бажано навіть і дизайнера. Ну, це в тому разі, якщо ви замовляєте меблі в компанії Віяр. Якщо у вас власне виробництво, там все трохи по-іншому, але я зараз з вами розмовляю про професію конструктора меблів. І які переваги я бачу в професії конструктора меблів? Ну, перше. Ви можете бути власником невеликої меблевої компанії, фірми і, володіючи професією конструктора меблів, робити розрахунки для своєї компанії. Ну, а пізніше, коли ваша компанія трохи розростеться, ви зможете найняти конструктора меблів, а так як ви самі володієте цією професією, ви зможете контролювати його роботу. Тобто перевага очевидна. Ну і друге, наприклад, ви можете працювати самі на себе, тобто прийняли замовлення, зробили розрахунки, замовили все на Віярі, замовили доставку, а потім приїхали і зібрали та отримали прибуток. Тобто і тут професія конструктора не на останньому місці. Ну і третє, ви можете працювати по найму конструктором, мати стабільний дохід та ні про що не думати. Вакансій на Work точка U A конструктора меблів безліч. Також ви можете працювати онлайн і при цьому не обов'язково жити в місті Києві або в якомусь крупному місті. Любе містечко України і навіть світу. Головне щоб у вас, щоб у вас був інтернет, ну і, звісно, замовлення. Ну і також це може бути ваш додатковий дохід. Наприклад, якщо ви працюєте дизайнером, то для своїх дизайн-проєктів ви зможете робити і конструкторську документацію. Тобто професія достатньо гнучка і дуже затребувана в теперішній час. Ну і пару слів, в якій я програмі проєктую. Ну, взагалі, перша моя програма, яку я опанував, це була Pro сто. Це був дві тисячі третій, може дві тисячі четвертий рік. Я вже не пам'ятаю, Ютуба тоді ще не було. Я там щось тикав-тикав, але мені допоміг мій колега, трохи позаймався зі мною. Ну і я вже зрозумів логіку розробників програми, ну а далі вже все пішло як по маслу. Звісно, цією програмою я користувався не як конструкторською, а як дизайнерською. Тобто я малював малюнки для своїх замовників. Наступна програма, якою я користувався, це була SketchUp. Вона була зручніша і була зручніша тим, що там можна було проставляти розміри в три де проекції. Але теж це не конструкторська програма, це більш дизайнерська програма. Ну і далі це вже був десь дві тисячі десятий, може дві тисячі дванадцятий рок. Я вивчив вже конструкторську програму Базіс Мебляр, це була сьома версія, але закинув її аж до дві тисячі сімнадцятого року. Чому закинув? Ну, не було сенсу тоді в програмі конструювати, тому що все рівно ми всю присадку робили вручну. І вже аж в дві тисячі сімнадцятому році, коли компанії стали пропонувати сверлення отворів та присадку на Ч П У верстатах, я повернувся до цієї програми. І десь два-три роки в мене був ще такий переходний період. Тобто я і робив меблі на замовлення, і для своїх меблів конструював в конструкторській програмі, і вже починав робити конструкторську роботу для сторонніх замовників, тобто для меблярів, для меблевих компаній, ну і для частних клієнтів, хто бажав, наприклад, самостійно собі зібрати меблі. Ну, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року я вже повністю перейшов на проектування меблів. Тому, кого цікавить професія конструктора корпусних меблів, переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. А з часом я там створю групу конструкторів корпусних меблів, ну, де ми зможемо спілкуватися, де ми можемо ділитися своїм досвідом, може навіть ділитися з замовленнями, у кого, у кого буде їх багато. З часом з самими досвідченими створимо конструкторське бюро. Ну, а чому б і ні? Причому приєднуйтесь, якщо бажаєте, неважливо, в якій програмі ви проєктуєте. Ну а для бажаючих я зможу навчити тому, що вмію я. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, телеграм-канал внизу, в описі до відео. Ну, також підписуйтесь на мій фейсбук і на мій інстаграм. Ну, а зараз я вам покажу, які меблі я робив онлайн, покажу процес спілкування з замовником, підбір матеріалів, фурнітури, замовлення на Віярі та результат. Збирання меблів замовник робив самостійно. Це моя сторінка на Facebook, замовник Дмитро. Але докрутити до самого початку я так і не зміг, бо дивіться, тут дата двадцять перше нуль п'яте двадцять першого року, тобто це ще навіть за рік до початку війни, тому давайте розкажу з цієї, з цієї, цього моменту. От Дмитро мені прислав такий малюнок, ну це вже навіть не він прислав, це вже я робив такий малюнок, але Т З було малюнок, були вибрані матеріали, і я по його Т З зробив повністю всі розрахунки для замовлення в Віярі. Я все це замовив, замовив на Віярі і е, замовив доставку. Він живе не в Києві, і він отримав повністю підготовлені меблі для збирання і самостійно їх збирав. Там була зроблена вся квартира, всю квартиру, всі меблі в квартирі замовник зібрав самостійно, а квартира не маленька. Зараз я вам покажу лише одну частинку. Тобто оці меблі я був у цього замовника, взяв з собою відеокамеру і навіть познімав. Технічну документацію мені, мабуть, вже не вдасться знайти, бо я вже поміняв комп'ютер з того часу. Тому дивимось малюнок і дивимось, що з цього вийшло.